Доброго дня, є у нас такі насоси в наявності. Інфлятор. У нього кріплення на резинці. Болти в комплекті є. Підкручуємо на підфляжник. Корпус у нього алюмінієвий і алюмінієвий шток. Пластикова ручка. Так, питання виникає, за рахунок чого така компактність. За рахунок того, що є шланга. Ми її витягаємо. У цієї шланги є одразу вже дві сторони. Сторона під престо, велоніпель, і сторона під автоніпель. І там, і там є внутрішня різьба, котра вже накручується на сам ніпель. Ну, тут престо, вело, хто як називає. Ну і шлангу ми прикручуємо з цього боку, накрутили. І все ось. Тут на сторону автоніпель беремо і качаємо. Ось такий насос. Тут він не телескопічний, звичайний шток. Цим насосом можна буде накачати як і тиск там десь п'ять-шість до п'ять-шість атмосфер точно він витримує. Тобто для байку він підійде ідеально. Може і підійде також для тих, хто в нас качає там п'ять-шість атмосфер, це що у нас там є? Шосейники, фіксери. Ну, там зазвичай тиск вісім одинадцять атмосфер досягається. Ось такий насос. І ось сховало.